Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розглянемо період біблійної історії, який охоплює майже 1000 років. Ми розглянемо чотири окремі історичні події та виявимо їхній зв'язок. Ми розглянемо подію, що сталася незабаром після виходу народу Ізраїлю з Єгипту, подію життя царя Саула, подію життя царя Давида та події, описані у книзі Естер. Ми задамо собі наступне запитання: чи існує недоречне милосердя? Нехай Господь Бог благословить наше дослідження Його Слова. Коротко розглянемо вибрану хронологію, що стосується народу Ізраїлю. Дати, подані на цьому слайді, були взяті з Кодексу Юдаїка. Вихід народу Ізраїля з Єгипту відбувся у 2448 році з року створення Адама. 434 роки по тому Саул став царем Ізраїлю. Через 10 років по тому Давид став царем Ізраїлю. У 3319 році Навуходоносор, цар Вавилонський, завоював Єрусалим. Через 70 років мідоперси завоювали Вавилон. Через 10 років по тому Естер була взята до палацу царя Мідоперської імперії. У 3406 році, тобто у 355 році до нашої ери, започатковано свято Пурим. Перша подія, яку ми сьогодні розглянемо, сталася лише через кілька тижнів після виходу народу Ізраїля з Єгипту. Книга Вихід, 17 розділ, перший вірш. «І рушила вся громада Ізраїлевих синів із пустині Сін на походи свої з наказу Господнього і отаборилася в Рефідімі». Вихід, 17 розділ, 8 вірш. «І прибув Амалик і воював з Ізраїлем у Рефідімі». Бог дав перемогу народу Ізраїлю над Амаликом. Книга Вихід, 17 розділ, вірші 13 по 16. «І переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча. І сказав Господь до Мойсея: напиши це на пам'ятку в книзі, і поклади до вух Ісусових, що до краю зітру я пам'ять Амаликову з-під неба. І збудував Мойсей жертівника і назвав ім'я йому Єгова Нісі. І проказав він: бо рука на Господньому прапорі. Господові війна з Амаликом із роду в рік».
Однією з заповідей, яку Ізраїль мав виконати після поселення на своїй землі, було знищення Амалика. Повторення закону, 25 розділ, вірші з 17 по 19. Пам'ятайте, що зробив був тобі Амалик у дорозі, коли ви виходили з Єгипту, що спіткав тебе в дорозі і повбивав між тобою всіх задніх ослаблених, коли ти був змучений та струджений, а він не боявся Бога. І станеться, коли Господь, Бог твій, дасть тобі мир від усіх ворогів твоїх навколо в краї, що Господь, Бог твій, дає тобі як спадок, щоби посісти його, то зітреш пам'ять Амалика з-під неба, не забудь. Друга подія є з життя царя Саула. Щойно Саула було помазано на царя Ізраїля, йому було наказано вести війну проти Амалика. Саул отримав завдання завершити справу, яку розпочали Мойсей та Ісус Навин 438 років тому, повністю знищити Амалика. Перша книга Самуїлова, 15 розділ, вірші 1 по 3. І сказав Самуїл до Саула: Господь послав був мене помазати тебе на царя над народом його, над Ізраїлем. А тепер послухайся голосу Господніх слів. Так сказав Господь Саваот: Я згадаю, що зробив був Амалик Ізраїлеві, що клав йому перешкоду на дорозі, коли він виходив із Єгипту. Тепер іди і поб'єш Амалика, і вчиниш закляттям усе, що його, і не змилосердився над ним. І позабиваєш усе, від чоловіка аж до жінки, від дитини і аж до немовляти, від вола і аж до штуки дрібної худобини, від верблюда і аж до осла. Саул міг собі подумати, якщо це є велике горе, коли гине одна людина, наскільки трагічніше буде знищити цілий народ. Якщо люди згрішили, то чим завинила худоба? Якщо дорослі згрішили, то чим завинили діти? Логічні запитання. Ми би могли задати їх і сьогодні. Наступний є коментар до подібних біблійних віршів, написаних одним автором. Текст коментаря перекладено на українську мову.
Цей уривок Святого Писання швидко став об'єктом нападу невіруючих і, на жаль, багато відповідей на напади були жалюгідними. Проте Слово Боже пережило будь-який спротив своїх ворогів і всі безглузді виправдання його захисників. І Святе Писання не знаходиться у жодній небезпеці в цьому скептичному і безсоромному віці. Будучи Словом Божим, воно не містить нічого, чого б його слуги мали соромитися, нічого, що потребувало будь-яких пояснень. Це не наше місце судити Слово Боже. Наша роль – тремтіти перед Словом Божим, знаючи, що одного дня ми будемо суджені тим Словом. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Євангелія від Івана, 12 розділ, 48 вірш. Повернемося до нашої історії. Перша книга Самуїлова, 15 розділ, вірші 7 по 9. А Саул побив Амалика від Хавіли аж до місця, де йдеш до Шуру, що навпроти Єгипту. І зловив він Агага, амаликського царя, живого, а весь народ зробив закляттям, та й побив вістрям меча. Та змилосердився Саул і народ над Агагом. Саул не послухався Божого наказу. Саул вважав, що буде милосерднішим від милосердного Бога. Саул напав на Амалика і здобув перемогу, але перемогу неповну. Саул змилосердився над амаликським царем на ім'я Агаг. Агаг, цар Амаликів, залишився живим. З часом повернувся пророк Самуїл, і він особисто убив Агага, а непослух Саула обійшовся йому втратою престолу. Третя подія є з життя царя Давида. Авесалом, син царя Давида, повстав проти свого батька. І цар Давид вирішив втікати від Авесалома та залишив Єрусалим. Друга книга Самуїлова, 16 розділ, вірші 5 по 8. І прийшов цар Давид до Бахуріму, аж ось виходить ізвідти чоловік з роду Саулового дому, а ім'я йому Шім'ї, син Герин. Він ішов і все проклинав. І він кидав камінням на Давида та на всіх рабів царя Давида, хоч увесь народ та всі лицарі були на правиці його та на лівиці його.
І отак говорив Шім'ї в прокльоні своїм: «Іди, іди геть, кривавий преступнику та чоловіче негідний. Господь обернув на тебе всю кров Саулового дому, що зацарював ти замість нього. І віддав Господь царство в руку сина твого Авесалому, а ти ось у своєму злі, бо ти кривавий преступник». Шім'ї був з роду царя Саула. Шім'ї, хто повстав проти царя Давида, заслуговував смертної кари. І піддані царя Давида благали про дозвіл вбити Шім'ї. Цар Давид не дозволив це зробити. Друга книга Самуїлова, 16 розділ, вірші 9 по 11. І сказав до царя Авішай, син Церуї: «На що проклинає цей мертвий пес мого пана царя? Піду я і зітну йому голову». А цар відказав: «Що обходить це мене та вас, сини Церуїні? Що він проклинає, то це Господь йому сказав: прокляни Давида. А хто скаже, на що ти так зробив?» І сказав Давид до Авішая та до всіх своїх слуг: «Ось син мій, що вийшов з утроби моєї, шукає моєї душі. А що вже говорити про цього веніаминівця? Дайте йому спокій і нехай проклинає, бо так наказав йому зробити Господь». У свій час армія Авесалома була переможена, і Авесалом, син царя Давида, був убитий. При поверненні царя Давида до Єрусалиму, Шім'ї, хто кидав царя Давида каміннями та проклинав його, був першим, хто зустрів царя Давида. Шім'ї упав перед царем та благав про милосердя, визнаючи свої гріхи. Друга книга Самуїлова, 19 розділ, вірші 18 по 20. І перейшов Порон, щоби перепровадити царський дім та зробити, що було добре в очах його. А Шім'ї, Герин син, упав перед царем, як той переходив Йордан. Та й цареві сказав: «Нехай пан не порахує мені переступу, і не пам'ятай, що раб твій провинився був того дня, коли мій пан цар вийшов був з Єрусалиму, щоби цар не поклав це до серця свого. Бо раб твій знає, що згрішив він. І ось я прийшов сьогодні з усього Йосипового дому перший, щоби вийти зустріти мого пана царя». Підлеглий царя Давида Авішай знову хотів вбити Шім'ї, але цар Давид не дав дозволу йому це зробити.
Друга книга Самуїлова, 19 розділ, вірші 21 по 23. А Авішай, син Церуїн, відповів та й сказав: «Чи ж не буде забитий Шім'ї за те, що проклинав Господнього помазанця?» А Давид відказав: «Що вам до мене, сини Церуїні, що ви сьогодні стаєте мені за сатану? Чи сьогодні буде забитий хто в Ізраїлі? Хіба ж я не знаю, що сьогодні я цар над Ізраїлем?» А до Шім'ї цар сказав: «Не помреш». І заприсягнув йому цар. Так цар Давид виявив милосердя до Шім'ї та залишив його живим. Четверта історія записана у книзі Естер. Події книги Естер відбулися через 500 років після часів царя Давида. Історичний контекст книги Естер є наступним. Після падіння Вавилонської імперії почалося панування Мідоперської імперії. Цар Дарій царював всього один рік. Після нього царював Кір. Перський цар Кір дав дозвіл євреям повернутися до своєї землі. Лише 42 тисячі євреїв скористалися тим дозволом та повернулися до своєї землі. Мільйони залишилися. Більшість бувших депортованих вавилонянами ізраїльтян вирішили не повертатися на батьківщину. Правління царя Кіра тривало недовго. Лише через 2 роки після того, як цар Кір наказав відбудувати зруйнований Єрусалимський храм, Ахавшерош став царем величезної Перської імперії. Ахавшерош засів на своєму троні в столиці Сузи. Саме тут починається книга Естер. Події у книзі Естер розгортаються протягом 10 років. Шлюб Естер з царем Персії Ахавшерошем зрештою призвів до відновлення Єрусалиму. Книга Естер починається з величезного бенкету, що влаштував Ахавшерош. Книга Естер, перший розділ, вірші 1 по 4. І сталося за днів Ахавшероша, це той Ахавшерош, що царював від Індії аж до Етіопії, 127 округ. За тих днів, коли цар Ахавшерош засів на троні свого царства на замку Сузи. Третього року свого царювання справив гостину для всіх своїх князів та для своїх слуг війська перського та медійського, старших та правителів округ, показуючи багатство слави царства свого і пишну славу своєї величності довгі дні, 180 день.
Батько Ахавшероша, цар Дарій, напав на Грецію і зазнав поразки в битві при Марафоні у 490 році до нашої ери. Під час підготовки до повернення до Греції для помсти цар Дарій помер. І тепер його син Ахавшерош відчував потребу помститися за батька і водночас розширити свою імперію. На протязі 180 днів гостини проводилися планувальні наради, під час яких велася підготовка до нового військового походу. В один з днів того 180-денного бенкету цар Ахавшерош наказав своїй дружині, цариці Вашті, прийти на бенкет та показати гостям свою красу. Вона відмовилася. Через цей непослух цар Ахавшерош позбавив царицю Вашті престолу. Далі слідувала нова спроба вторгнення у Грецію. Але перський флот був знищений і перська армія зазнала поразки. Так закінчилася мрія Ахавшероша про світову імперію. По поверненню царя Ахавшероша назад до Сузи було оголошено пошук нової цариці. Естер, дівчина-сирота єврейського походження, кого виховував її родич на ім'я Мордехай, зрештою була обраною новою царицею Перської імперії. Книга Естер, 2 розділ, вірші 5 по 6. А в замку Сузи був один юдеянин на ім'я йому Мордехай, син Яїра, сина Шім'ї, сина Кішевого, муж Вен'яминівець, що був узятий з Єрусалиму з тим полоном, який був узятий разом з Єхонією, царем Юдиним, якого взяв був Навуходоносор, цар Вавилонський. Хто ж був цей Мордехай? Мордехай був нащадком Шім'ї, того самого Шім'ї, кого цар Давид помилував і зберіг йому життя. Отже, Мордехай буквально є результатом милосердя царя Давида. Шім'ї жив та мав дітей і нащадків завдяки милосердю царя Давида. Один із нащадків Шім'ї увійшов на сцену єврейської історії через 500 років після правління царя Давида. Того нащадка Шім'ї звали Мордехай. Книга Естер, 3 розділ, вірші 1 по 2. По цих подіях цар Ахавшерош звеличив Гамана, сина Гамедатового, Агаг'янина, і повищив його, і поставив його крісло понад усіх князів, що були з ним. А всі цареві раби, що були в царській брамі, падали на коліна і вклонялися Гаманові, бо так про нього казав цар. А Мордехай не падав на коліна і не вклонявся.
Хто ж був цей Гаман? Сам Гаман був сином Гамедатового, агаг'янина. Гаман був нащадком того царя Агага, кого всупереч Божому наказу помилував цар Саул. Книга Естер, 3 розділ, вірші 5 по 6. І побачив Гаман, що Мордехай не падає на коліна і не вклоняється йому, і Гаман переповнився лютістю. І погорджував він у своїх очах простягнути руку свою не тільки на Мордехая самого його, бо донесли йому про Мордехаєв народ. І Гаман шукав випадку вигубити всіх юдеян, що були в усьому Ахашверошевому царстві, народ Мордехаєв. Гаман ненавидів усіх євреїв, але особисто він ненавидів Мордехая, тому що Мордехай відмовився вклонятися йому. Ненависть Гамана була настільки сильною, що він задумав знищити всіх євреїв. Це включало і тих євреїв, хто на той час жили на землі Ізраїля. Гаман переконав перського царя Ахавшероша, що євреї є ворогами держави і вони повинні бути знищені. Мордехай дізнався про план знищення юдеїв і переконав царицю Естер втрутитися. Цариця Естер заступилася за свій народ перед царем Ахавшерошем, і той наказав повісити Гамана на тій самій шибениці, яку він напередодні приготував для Мордехая. Через особливість перського закону наказ на знищення євреїв не міг бути скасованим. Але цар Персії надав Мордехаю свій перстень як знак влади видавати будь-які необхідні накази. Таким чином було видано інший указ, який дав право народу Ізраїлю себе захищати. Це привело до того, що в усіх 127 провінціях від Індії до Ефіопії місцеві уряди допомагали євреям захищати себе. Ця дуже відома подія перемоги єврейського народу над його ворогами відзначається як свято Пурим. Отже, сьогодні ми розглянули два види милосердя. Один вид людського милосердя привів до появи Гамана, нащадка царя Агага, який майже зумів знищити єврейський народ. Гаман увійшов на сцену єврейської історії через недоречне милосердя царя Саула. І через акт людського милосердя, що протиставлявся абсолютному і остаточному милосердя Бога, єврейський народ опинився під загрозою знищення.
Другий вид милосердя порудив Мордехая та Естер, двох нащадків царської родини Саула, через яких Бог врятував народ Ізраїля. Окрім заступництва за свій народ, Мордехай та Естер скерували єврейський народ до покаяння, і єврейський народ отримав милосердя від Бога. Сьогодні ми теж звернули увагу на те, як дії окремих людей при владі можуть мати далекосяжні наслідки для наступних поколінь. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.